Шановний клієнте, зарплатна картка MasterCard – це не просто картка, яку ви можете використовувати для отримання та зняття зарплати. Це практичний інструмент керування вашими фінансами. Дуже зручно отримувати зарплату без черг та заповнення різних паперів. У будь-який час ви можете піти до найближчого банкомата і зняти саме ту суму, яка вам потрібна. Але за допомогою банкомата можна не лише знімати зарплату. Можливо, ви хочете одразу поповнити рахунок мобільного телефону, оплатити інтернет чи комунальні послуги. Або, може, вам треба здійснити переказ коштів з однієї картки MasterCard на іншу. І все це можна зробити за допомогою банкомата без черг до каси та заповнення квитанцій, а також без комісії. Просто виберіть потрібні функції в головному меню банкомата. Але це лише початок. Карткою дуже зручно оплачувати покупки в крамницях та супермаркетах, у кафе та ресторанах, на автозаправках, в аптеках, а також під час подорожей. Це надзвичайно зручно, адже з карткою MasterCard потрібна сума завжди у вас під рукою. Не треба возитися з дрібними грошима, чекати на решту, шукати для касира менші купюри. Дізнатися, чи приймають карти MasterCard у торговій точці, дуже легко. Шукайте логотип MasterCard у зоні біля кас чи запитуйте у касира. У сучасної людини не завжди є час ходити за покупками, тому так зручно робити покупки в інтернеті. Своєю зарплатною карткою ви можете оплатити купівлю найрізноманітніших продуктів у інтернет-крамницях, від книг та фільмів до побутової техніки та продуктів харчування, оплата авіа та залізничних квитків, оренда автомобілів. В усьому вам допоможе картка MasterCard. Також завдяки інтернет-банкінгу легко вирішуються щоденні побутові питання, поповнення рахунку мобільного телефону, оплата комунальних та інших послуг, миттєве переведення грошей з рахунку вашої зарплатної картки на рахунок будь-якої іншої картки MasterCard. Ми живемо у двадцять першому столітті, але серед людей до цього часу поширені міфи щодо використання зарплатних карток. Наприклад, оплачувати карткою покупки – це складно. Ні, це просто. Достатньо передати картку касирові, перевірити суму на чекові та поставити свій підпис. Лічені секунди і жодної метушні з пошуку потрібної суми та очікування решти. Якщо я оплачу товари карткою, з неї знімуть додаткові гроші за покупку. Продавець не має права знімати з вашої картки відсотки за оплату. Ви заплатите лише за покупку. Задля вашого спокою ви завжди можете поцікавитися у продавця сумою оплати. Коли я буду оплачувати покупку карткою, чи може продавець випадково двічі списати суму за одну покупку? Касир може списати з картки лише ту суму, яку ви платите за товар. Це легко перевірити за чеком, який вам видасть продавець. Для контролю стану рахунку замовте послугу ес ем ес-повідомлення.
Продавець може дізнатися баланс моєї картки. Це неможливо, оскільки лише ваш банк має доступ до вашої персональної інформації. Продавець бачить мій номер картки та сі ві сі два код. Це нормально, оскільки потрібно для проведення оплати за допомогою картки. Я можу потрапити на гачок шахраїв. Не дати шахраям обдурити вас легко, виконуючи прості поради. Після отримання картки підпишіть її. Не залишайте без нагляду копії чеків та інших документів, де зазначений номер вашої картки. Час від часу перевіряйте наявність картки. Не давайте нікому інформацію про свій рахунок, якщо тільки ви не здійснюєте покупку з використанням цього рахунку. Співробітник банку ніколи не буде запитувати пін-код, сі ві сі-код вашої картки, а також логін та пароль для інтернет-банкінгу. Ніколи і нікому не розголошуйте цю інформацію. Якщо картку вкрадуть, я втрачу свої гроші. Ви можете миттєво заблокувати картку, зателефонувавши у ваш банк, а потім легко відновити її. Гроші залишаться з вами. Отже, тепер, коли з міфами покінчено, можна виділити як мінімум чотири переконливі причини скористатися усіма можливостями зарплатної картки MasterCard. Причина перша – незалежність. Ви побачили в крамниці саме таку кавоварку, яку давно шукали, та ще й зі знижкою. Не біжіть додому за грошима і не турбуйтеся, що хтось встигне купити її раніше. Просто дістаньте MasterCard. Причина друга – контроль. Повний контроль за своїми фінансами завдяки виписці з рахунку та ес ем ес-повідомленню. Міні-виписку з вашим запитом видасть банкомат вашого банку, а послугу ес ем ес-повідомлення про витрати та надходження на картку ви можете замовити прямо під час її активації або в будь-який інший зручний момент. Причина третя – економія часу. З MasterCard ви швидко розрахуєтеся за покупку та послуги, не витрачаючи дорогоцінного особистого часу на очікування решти та заповнення квитанцій. Причина четверта – спокій. Якщо у вас украли гаманець, ви можете попрощатися із своїми грошима. У випадку крадіжки чи втрати картки, її можна легко заблокувати, і гроші залишаться на вашому рахунку. Потрібно також згадати кілька простих правил користування вашою зарплатною карткою. Запам'ятайте ваш пін-код чи запишіть його і зберігайте у безпечному місці окремо від картки і нікому не повідомляйте його. У випадку втрати, крадіжки картки або якщо у вас виникла підозра, що картка опинилася в руках шахраїв, якнайшвидше зв'яжіться із банком. Для цього варто записати телефон банку, щоб він завжди був у вас під рукою. Підключення послуги ес ем ес-повідомлення допоможе відслідковувати рух коштів на картці і стан вашого рахунку. Ще більше інформації про вашу зарплатну картку та її переваги можна отримати в службі підтримки клієнтів вашого банку. І пам'ятайте, у вас в кишені не просто зарплатна картка, а цілий світ можливостей MasterCard.